Алло, Толян, коли їдемо? Надо їхати, бо ломка вже. Давай, кінець зв'язку.
Рома, на зв'язку. Е- можливо, виїжджаємо завтра, а якщо не завтра, то в неділю точно. Як мене прийняв. Тому що самому вже така ломка, цілий день про це думаю, блін. Думаю, на мотику пальнув би. Ох, хочеться. Зараза, зацепило. Все, до зв'язку.
Льошку щас собі витопчу. Ну, щоб очі не повикалувати. Ти вже знімаєш?
Да.
Поїхали?
А ну дивись, так, щоб тебе було видно, я.
А як я буду бачити?
Я тут.
Ти мене зараз перекриєш.
Ні.
А, ну так я буду трохи халтурити.
Туди. Опача, о! Я якраз щоками сюди буду. О, трохи догори, правда, мені.
Давай, якраз, якраз давай носом у цю траву.
Колючки, блін. Видно тебе?
Я не знаю. Та не знаю. Давай, віджимай, щось буде видно. Ми ж не будемо халтурити.
Опа! А, я дивив ще догори, ба?
Поїхали.
Готовий?
Да.
Погнали, двадцяточку, да?
Давай.
Два і... Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А, наче. Фу.
Я не розумію, я щось робив неправильно.
Чого?
Бо вверх ногами.
А тепер покажемо краєвид. Ой.
Хорошо. Ти замітив уже, диви, як дерева осипались?
Це ми цю гору з Ромчиком брали.
Ще тиждень назад, пам'ятаєш, ці всі дерева ж листі були?
Да?
Реально. В жовтому листі в такому всякому було. Та там березки воно тільки осталися золоті. За тиждень, тупо за тиждень.
Ні, так ти сітку свою.
О, пошла запись. Дімончик, здорово, відосик для тебе. Щоб тобі не так скучно там було. Порадуйся за нас, за пацанів, що ми трошки виїхали.
Дімон, ми тобі мотика знайшли, пацанчик мотика продає.
Ось, ось, коротше, на рибалку поїхав. Трохи сітки намотав на колесо. Зараз будемо розпутувати. Тут, коротше, пацанчик з нами катається, зараз він десь там з гор спуститься.
Ну покажи, ну, зніми, приблизь, воно валяється.
О, блядь. О,
Там валяється.
дай ножика.
Він там валяється, да.
О, блядь, тут і металева сітка. Я дав коня в груди.
Ой, бляха, походу забився чи що?
Ага.
Ром, ти нормально?
Все нормально. Коротше, мотика продає. І ми з кожним падінням ми рахуємо мінус скільки доларів <laughs> від ціни.
Коротше, по нашим маршрутам він буде на шару сьогодні.
Да. Даю ножика.
Розпутав.
Познімаю для вас Ромчика з Умава. Воно що нахватав. Де ти її ухопив, блін?
Фіг не знаю. Ти ж накидали спеціально для таких, як ми, щоб ми путали.
О, катайся.
Їздять на задньому колесі, на передньому колесі, да?
Да.
Літають тут.
Бляха, я колись від того стовпа, блін. Капець.
Іди зніми Дімончику мотика, може понравиться.
Да.
Уже ж на двісті доларів подешевше.
Дімон, ось диви, який мотик пацанчик продає. Бачиш? сто п'ятдесят Honda. Ну там циліндр у два рази більше, ніж у Роми, ти поняв? За ціни. Коротше, двадцять другого року. Але катається з двадцять третього, здається. Це щось новенька царапинка.
Орленочек. <laughs> Да?
Я просто повинен зазняти цього філософа.
Рукавиці хороші, кстати.
Ага.
Рукавиці я собі ось вже нарішав. Аж жарко зараз, може зимою даже холодно не буде.
Розкажи, як ти самообманюєшся і мене обманюєш.
Нічого я обманюю, я просто кажу істину, що ми сьогодні максимум цілий день прокатаємося. Ну, щоб хватило нас оскому збити, там, до суботи, до неділі.
Щоб до вихідних каже оскому збити. Сьогодні понеділок.
А сьогодні максимально.
Я це теж вирішив сьогодні покататися, думаю, треба сьогодні покататися, вдруг завтра сніг. Холодно.
Та ні, ще снігу не буде. На п'ятницю щось таке сходи непонятно. Але що, ну він випаде, він розтане.
Конденсат. <clears throat>
А по першому снігу будемо кататися чи ні, Толя?
Ну да.
По першому виїдемо.
Відмітимо.
Даже щоб ти тоді не казав, що я тільки після суток, я втомлений там.
Я такого ні разу не казав. Це як, як на роботу, то я кажу, що таке, да.
Хорошо, а перший сніг должны виїхати.
<clears throat> Ой. Пошел?
Ти готов?
Конечно. А ти?
Я всегда готов.
<laughs> Ах, бляха, муха. Просто не витягнув. Що, йти до тебе? Опять мощності не вистачило, да? Розгончика, розгончика. Да. Він би то їхав, просто інерції не вистачає. Да, шкода. Давай. Танюшка, пам'ятаєш, ми тут з тобою колись були? На мокіку на маленькому. Дивіться, які вали. джі ікс.
Зараз туди ще далі проскочимо, глянемо. Ромчику місця показую, згадую, де ми Танюшка з тобою бували.
Відосик включив.
Так, народ, перша мойка. Ну я мив вже багато разів, але сам. А це дивіться де. Ракета. Я ж приїду, цепочок змажу. О.